Черняхівська громада закликає до ладу, аби як у маленькому містечку люди об'єдналися заради спільної справи – добробуту рідного краю. Члени громадської організації «Україна – це ми» бачать береги річки Очеретянки справжнім рекреаційним раєм. Зони відпочинку, пляж, дитячий майданчик, риболовля. Так у майбутньому планують облагородити водойму, яка знаходиться у самому Черняхові. Серйозність цих намірів підтверджує зариблення водойми не за державний рахунок, а за кошти громади. Місцеві рибалки запустили у водойму понад 20 тисяч маленьких рибин. Гроші на це збирали впродовж кількох місяців, а половину надав народний депутат Євген Добряк. Проте ось уже майже рік громада намагається довести законність власних добрих намірів.
На даний момент триває оформлення якби документів, тому що хочемо зробити це все якби згідно чинного законодавства. Хоча є великі питання. Нонсенс, став знаходиться всередині населеного пункту, а взагалі жителі до його не мають ніякого відношення і якби не являються власниками.
Павло Дзюбик наголошує, саме деякі суперечності українського законодавства забороняють громаді розпоряджатися фактично власною водоймою. А місцева жителька Леся Онищук каже, ці ініціативи громадської організації дуже важливі для громади.
Ну, звичайно, потрібно. Дуже багато людей, які захоплені від самого процесу риболовлі. Навіть важливо не стільки, що зловили, яких розмірів, головне сам процес. Люди відпочивають таким чином. І в свій час сюди з'їжджалися на риболовлю не тільки місцеві жителі, а приїжджали з Житомира і навіть з інших районів.
Аби луската добре призвичаїлася до нових умов, потрібно тижнів 2-3, а щоб підросла і не загинула від рук невмілих рибалок, біля водойми цілодобово чергуватимуть добровольці, а браконьєрів, якщо такі будуть, каратимуть за законом.
За грубе порушення правил любительського спортивного рибальства передбачаються частиною 4 статті 85, на що суд видає від 340 до 680 гривень штрафу. Це без збитків. Кожна рибинка, вона таксується.
Площа цієї водойми складає 26 гектарів. Якщо все буде добре, найближчим часом сюди запустять іще кілька видів риби, серед них і білого амура. А поки що місцеві рибалки потребують державної підтримки.